А розпочнемо ми із подій у столиці. Сьогодні о двадцять першій сорок п'ять на національному спорткомплексі «Олімпійському» відбудеться матч між «Динамо Київ» та турецьким клубом «Бешикташ». На гру цю до Києва приїхали вболівальники турецького клубу. У центрі столиці поблизу Майдану Незалежності вже сталася бійка між фанатами футбольних клубів. Також фанати «Бешикташ» на Майдані топтали прапор «Динамо Київ». Є також повідомлення про одного потерпілого внаслідок цих сутичок. І е, на Майдані Незалежності перебуває наш журналіст Володимир Сологуб. Ми будемо намагатися встановити з ним зв'язок для того, щоб із перших вуст дізнатися, е, що ж відбувається в нас на Майдані Незалежності. І підказують мені мої колеги, що Володимир є вже з нами на скайп-зв'язку. Отже, Володимире, вітаю. Розкажи, будь ласка, яка зараз є ситуація у центрі столиці, чи вона є напруженою, що відомо про постраждалих внаслідок сутичок, ну і взагалі, що відомо на, на цю хвилину?
Але ми зараз знаходимося в центральній частині міста. Ми йдемо по вулиці Шовковичній разом із колоною турецьких вболівальників. Вони буквально хвилин п'ятнадцять тому вирушили від готелю «Україна» в напрямку до Олімпійського стадіону. І вони такою досить організованою колоною йдуть. Вони йдуть досить такою організованою колоною, їх оточує поліція. Їх оточує поліція. Я тримаю. Їх, їх оточує поліція. Загалом більш-менш все спокійно. Вибачте, тут просто певні, певні технічні труднощі, тому що ми йдемо поруч з ними. Особливих сутичок ми не побачили. Хочу сказати, що ми провели певний час біля готелю «Україна», де, власне, збиралися всі вболівальники турецького «Бешикташу». Вони поводили себе, ну і в принципі, як, як будь-які футбольні вболівальники, досить а, активно викрикували читалки, вірші. А, і зараз, от, як я вже не розказував, вони йдуть колоною в напрямку а, Олімпійського. Якщо там будуть якісь особливі моменти виникати, ми будемо, звичайно, що включатися, але поки що все більш-менш спокійно. Алло.
Володю, скажи, будь ласка, чи є можливість оцінити, скільки приблизно там є цих вболівальників і скільки поліції їх охороняє?
Власне, в колоні, з якою ми йдемо, і якщо от ми зараз зупинимося з оператором, то, можливо, ви побачите, вони будуть іти повз нас. А в цій колонії, я б сказав, десь людей п'ятсот. Але коли ми спілкувалися з вболівальниками біля готелю «Україна», от ви бачите, ми зараз Проходить повз нас. Коли ми спілкувалися з вболівальниками біля готелю «Україна», вони казали, що загалом їх чотири тисячі приїхали на цей матч. Стосовно правоохоронців, ми уточняли в представників правоохоронних органів, власне, в цій колонії охороняє правопорядок близько двохсот правоохоронців. Загальна кількість, яка охороняє повністю весь футбольний матч, нам поки що невідома.
Ну, власне, будемо мати нагоду запитати про це у представників поліції, які далі в нас будуть в, в ефірі Громадського. Ще одне запитання маю. Чи зустрічалися вам по дорозі фанати футбольні «Динамо»? Як вони поводяться, якщо, ну, як, якщо були такі ситуації? Чи є якась інформація про те, скільки вболівальників «Динамо» є, ну, тобто, щоб оцінити масштаб можливої проблеми?
Але ну насправді ми не зустрічали вболівальників «Динамо», і я думаю, що це було би дуже нерозумно з боку цих вболівальників іти десь поруч або наближатися до цієї колони, тому що, як я сказав, тут досить багато турецьких фанатів. Ось вони якраз всі проходять повз мене, якщо ви можете бачити на, на, на фоні. Наскільки нам відомо з інформації, динамівські вболівальники не планували якихось сутичок з цією колоною, тому що очевидно, що а, тут людей буде дуже багато. Якщо будь-які сутички будуть відбуватися, це а, досить а, а, травматично, як можна сказати, для, для обох сторін. А, як, як відомо, а, турецьких вболівальників є чотири сектори на стадіоні. Очевидно, що всі решта – це вболівальники «Динамо».
Володя, дякую тобі дуже за це включення. Для наших глядачів я нагадаю, що кореспондент Громадського Володимир Сологуб зараз перебуває в центрі столиці, адже о двадцять першій сорок п'ять сьогодні у столиці відбудеться матч між двома футбольними командами – це київське «Динамо» та турецький «Бешикташ». І на телефонному зв'язку зі студією Громадського зараз є речниця Головного управління Національної поліції Києва Оксана Блищик, в якої ми можемо докладніше розпитати, хто ж саме і яким чином забезпечує сьогодні спокій і правопорядок на вулицях столиці. Вітаю, пані Оксано. Отже, скажіть, скільки людей задіяно сьогодні для охорони правопорядку, якою взагалі є ситуація на даний момент у столиці?
Доброго вечора. Поліція завжди в таких випадках несе службу в посиленому варіанті. Сьогодні, зважаючи на те, що це абсолютно резонансна подія, особливо для футбольного середовища, і фактично це матч Ліги чемпіонів, тому поліція на забезпечення правопорядку задіяла близько двох тисяч правоохоронців, в тому числі військовослужбовців Національної гвардії. Вони нестимуть службу насамперед у центральній частині міста.
І, зокрема, на наближених до стадіону територіях, оскільки на самому стадіоні поліція, ви знаєте, не має права перебувати. Тому наші сили всі і зусилля спрямовані на те, аби в першу чергу профілактувати будь-які правопорушення. Ну, якщо ж вони будуть фіксуватися, то оперативно реагувати, втручатися в ситуацію, не дозволяти якимось конфліктам переростати у масові бійки.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, чи є якась інформація про затриманих? І от була інформація про одного пораненого турецького вболівальника. Чи можете підтвердити?
Була така ситуація, у нас виник конфлікт поблизу готелю в центрі міста. Там група осіб накинулася на турецьких вболівальників і, відповідно, коли ми отримали це повідомлення, зреагували оперативно, але такі конфлікти, як правило, стаються дуже раптово і дуже швидко закінчуються. На момент приїзду поліції всі вже розбіглися, залишився один чоловік, який мав побої, ну, тобто була бійка, він отримав тілесне ушкодження, в результаті його доставили в лікарню, де надали необхідну медичну допомогу. Крім того, надійшло повідомлення зі служби сто три про те, що за допомогою звернувся ще один іноземець із тілесними ушкодженнями, на вулиці, які він отримав на вулиці Басейній. Поліція, звісно, реагує на ці всі повідомлення. Ми виїжджаємо на місце, де надається допомога, тобто у лікарняні заклади для того, аби відібрати пояснення і, відповідно, вже далі діяти в межах законодавства. Так як ми робили і вчора, у нас вчора було кілька е, таких заяв, кілька звернень. Е, всіх потерпілих ми знайшли у лікарняних закладах, щоправда, всі вони відмовляються писати офіційні заяви в поліцію. Особливих пояснень теж не надають, крім того, що у них виник конфлікт з невідомими і вони отримали тілесні ушкодження. Але ми ці всі факти фіксуємо, і наше завдання правоохоронного органу все-таки надати правову кваліфікацію цим подіям і за можливості встановити осіб, які причетні до їх скоєння.
Пані Оста-, пані Оксано, наостанок хочу вас уточнити з приводу, чи були затримані або, е, можливо, ну, яка може бути відповідальність за, е, за ті правопорушення, які були вчинені?
На, на цей час у нас немає затриманих. Такі дії можуть кваліфікуватися, ну, будь-які дії можуть кваліфікуватися статтями як адміністративного, так і кримінального кодексу України. Це може бути і дрібне хуліганство, в першу чергу, це стаття сто сімдесят третя Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це може бути стаття сто двадцять п'ята легкі тілесні ушкодження, там сто двадцять друга тілесні ушкодження середньої тяжкості, і, відповідно, це Кримінальний кодекс України, або ж стаття двісті дев'яносто шоста Кримінального кодексу України – це хуліганство. Але, ще раз повторю, ми свої зусилля в першу чергу спрямовуємо на профілактику. Ми робимо все для того, аби уникнути будь-яких провокацій і конфліктів. Ви бачите, що поліція супроводжує іноземних вболівальників до стадіону. Ми дбаємо про їхню безпеку, і наше завдання в першу чергу зробити все так, аби відбулося те спортивне свято для багатьох вболівальників, це якраз свято без таких інцидентів.
Дякую вам, пані Оксано.